Камені в нирках – це тверді відкладення з мінералів і солей, які утворюються в нирках. Вони можуть вражати будь-яку частину сечовидних шляхів від нирок до сечового міхура. Часто камені утворюються, коли сеча стає концентрованою, що дозволяє мінералам кристалізуватися та злипатися. Біль від каменів у нирках може бути нестерпним, але розуміння її причини і профілактика можуть допомогти зменшити ризик розвитку. Причини каменів у нирках: високе споживання солі, дієта з високим вмістом солі збільшує кількість кальцію, який в ваших нирках повинен фільтруватися, що може значно сприяти утворенню каменів у нирках. Їжа багата білком, споживання занадто великої кількості тваринного білка, такого як червоне м'ясо, птиця, яйця та морепродукти, підвищує рівень сечової кислоти та може призвести до утворення сечокислих каменів. Вживання цукру. Продукти з високим вмістом цукру, особливо фруктози та сахарози, можуть збільшити ризик утворення каменів у нирках. Зневоднення. Недостатня кількість води щодня може збільшити ризик утворення каменів у нирках. Коли для розведення сечової кислоти стає менше води, створюється більш кисле середовище, що може посилити утворення каменів. Нирковий тубулярний ацидоз. Цей стан призводить до того, що нирки не можуть належним чином підкислювати сечу, що призводить до утворення каменів. Гіперпаратиреоз, надмірна активність паращитовидних залоз може спричинити надходження великої кількості кальцію в кров, що може призвести до утворення каменів. Запальні захворювання кишечника та хронічна діарея. Ці стани змінюють процес травлення та впливають на здатність організму правильно засвоювати жири. Підвищення рівню оксалату в сечі може призвести до утворення каменів. Генетичні фактори. Іноді камені в нирках можуть бути результатом генетичної схильності, тобто якщо у вашій сім'ї були камені в нирках, у вас може бути більша ймовірність розвитку. Як запобігти утворенню каменів в нирках? Залишайтесь гідратованим. Вживання достатньої кількості води є найефективнішим засобом, який ви можете вжити для запобігання утворенню каменів. Прагніть випивати принаймні 8-12 склянок води на день, щоб утворилася достатньо велика кількість сечі. Відкоригуйте свій раціон, зменшіть споживання солі, виберіть дієту з низьким вмістом солі та тваринних білків. Намагайтеся також обмежити споживання продуктів з додаванням цукру. Збільште споживання лимонної кислоти. Споживання лимонної кислоти може допомогти запобігти утворенню каменів. Хорошими джерелами є лимони, апельсини та грейпфрути. Продукти багаті кальцієм. Супереч поширеній думці, продукти багаті кальцієм не збільшують ймовірність утворення каменів у нирках і можуть навіть перешкоджати утворенню каменів. Саме добавки кальцію пов'язані з ризиком.
Медичний менеджмент. Якщо ви перебуваєте в групі ризику, ваш лікар може призначити ліки, які допоможуть зменшити кількість речовини у сечі, які утворюють камені. Ліки можуть контролювати кількість мінералів і солей у сечі та ефективно знижувати ризик повторного утворення каменів. Регулярні огляди. Розуміючи фактори, що сприяють утворенню каменів у нирках, і вживаючи практичних заходів, ви можете не лише зменшити шанси на утворення каменів, але й покращити здоров'я нирок в цілому. Дякую за лайки та розповсюдження відео.